Це антилопи Гарна. Ось вони приїхали до нас з Ніколаївського зоопарку. Тут у нас три хлопчики і дівчинка. Дуже граційна тваринка, але дуже-дуже полохлива. Любить ходити по стелі, коли налякаєш. Беруть дуже велику, ну таку там метрів 4 дострибують. Їх можна відрізнити. У самців є рога, а в самиці немає. І окрасом вони відрізняються. І тут ще можемо побачити по, так би мовити, по віку. Ті, що самці більш старші, вони більш такі темніші окрас, а молоді ще такі рижіші. Дуже полохливі тваринки, тому вже пройшло 2 місяці, але ми їх, ну, вони ще, так би мовити, на карантині. Тому що дуже-дуже-дуже вони полохливі і дуже всього бояться, тому поки ми прийняли рішення їх не випускати, щоб тваринки не порозбивали, щоб з ними все було добре, щоб вони прислухалися, принюхувались до цього, так би мовити, нового місця проживання.